Ай-яй-яй, скільки у нас хайпу на темі хлорофілу. Вже так цих людей заплутали. Одні п'ють хлорофіл, інші не п'ють хлорофіл. У мене, до речі, тут хлорофіл, не вино. І сьогодні в цьому відео, трошки довгеньке відео буде, хочу розібратися в темі хлорофілу. Що таке хлорофіл? І чим він допомагає, і взагалі чи може він допомогти? Значить, хлорофіл, це, я дивлюсь просто на зелений пакет, в мене зеленого кольору такий пакет. Хлорофіл – це кров рослин. Це те, що пігмент, який забарвлює рослини. І, типу, у нас прийнято вважати, що все, що зелене, це все а, корисне для нас. А, але дуже багато зараз хайпу. Одні блогери, так як це просто хлорофіл, це мега популярно. Погодьтесь, всі чули про хлорофіл, напишіть в коментарях, хто чув, хто не чув, теж пишіть, що не чули. І от нещодавно один, я навіть не хочу про нього говорити, бо то хайпожер, то людина, яка нічого спільного не має із людяністю, і він не хоче допомогти людям, він просто хоче хайпанути на цій темі, ну там, типу, весь ринок хлорофілу помножив на нуль і так далі. Але у нас є ще й в Україні свій власний хлорофіл. І от представителі цього українського хлорофілу будують свою компанію по типу, як політики будують компанію. От ми хороші, а ті попередники, ті погані. Я такого теж не люблю. І я вирішила в усьому цьому розбиратися самостійно. Значить, я слухала лекцію, двогодинну лекцію технолога, який допомагає, який, технолога, який працює із БАДами, який допомагає на біохімік, і наша українка також. І от, в принципі, на основі цього хотіла записати це відео. Значить, під цим відео я дам список, список посилань на дослідження, які підтверджують дійсно користь хлорофілу. Значить, хлорофіл, так, це пігмент, зелений пігмент, який міститься в рослинах. Кров рослин його називають. І чому його ще називають кров, кров рослин? Тому що він, типу, подібний до молекули гемоглобіну. Молекула хлорофілу подібна до молекули гемоглобіну. Але це не є одне й то саме. Тому що гемоглобін – це інша історія, хлорофіл – це інша історія. В, в них схожа структура, але всередині ядра в хлорофілі міститься магній. Е, і, е, до речі, ось ця от молекула, в якої є ядро, ось цей магній, там ще й, я зовсім не біохімік, тому ці всі процеси я вам не поясню, але я вам поясню тим, тою мовою, якою ви маєте зрозуміти. Ось там до цієї молекулки доєднаний ще такий хвостик етилового спирту, і що робить хлорофіл спиртом. Але за рахунок цього хвостика це жиророзчинна речовина. Жиророзчинні речовини в нашому організмі, вони... Так, в мене мікрофон вімкнутий, не, да, бо тисяча п'ятсот разів відео записувала без вімкненого мікрофону. І ось цей хлорофіл, він Жиророзчинний, він гірше засвоюється у нас в нашому організмі. Тобто хлорофіл дійсно важко організмом засвоїти нашим. Що зробили? Є компанії, які виготовляють цей хлорофіл на основі хлорофіліну. Що таке хлорофілін? Хлорофілін – це подібна натуральна речовина, це не натуральний хлорофіл, це, натураль, це ідентично натуральному хлорофілу, в якого забрали із ядра молекулу магнію і поклали молекулу купруму, міді і плюс натрій. За рахунок цього забрали шматочок, цей хвостик етиловий, і ця речовина стала водорозчинною. Водорозчинна речовина краще засвоюється, краще, швидше робить ті свої дії, які необхідно робити хлорофілу. Хлорофіл, от е, я коли приходжу з вулиці, подихаю цим смогом, подихаю вихлопними е, газами різними, мені хочеться хлорофіл, як моя племінниця казала, хочеться залити хлорофіл в ноздрі, в рота і все змазати. Хлорофіл має дуже класну таку дію, він зв'язує мутагени, допомагає. Давайте так, звичайно, це та речовина, речовина, яка не лікує від всіх хвороб. Що означає? Ну, тобто, якщо у вас рак, ви будете пити хлорофіл, ви вилікуєтесь, це не так працює. Це така профілактика, яка дуже класно допомагає процесам детоксикації, вона допомагає печінці виводити токсини. От кожного разу ми виходимо з вами, вдихаємо, наприклад, токсини із асфальту, токсини, важкі метали із вихлопів, бензопірен із продуктів, продукт згорання, так? Коли ми їмо гриль, коли ми їмо якесь м'ясо на вогні, коли ми пшикаємось улюбленими, улюбленими парфумами, там купа важких металів. Коли ми фарбуємося тональними засобами, ось я нафарбована тональними засобами, там повно важких металів. І все ж це проникає до нас всередину. Як виявити, чи у нас повно важких металів, ну чи в косметиці є важкі метали, берете золоту каблучку і проводите ось, наприклад, да, бачите, чорне. Це важкі метали, свинець реагує на, е, на, е, на золото. Ніхто не зглазив. Коли, наприклад, є якась пліснява, афлотоксини із фруктів, наприклад, або всередині нас живуть умовно-патогенна флора, якісь гриби, чи паразити, чи найпростіші, все, все це всередині також утворює токсини. Токсини приходять зовнішні, токсини приходять внутрішні.
І цьому всьому о, наш організм має знайти вихід і вивести це з організму. Ось хлорофіл буде допомагати печінці справлятися з цими процесами детоксикації. Плюс хлорофіл має здатність е, руйнувати гіалуронідазу. Що таке гіалуронідаза? Хто колись колов собі губи, філери, а потім йшов до косметолога і щось кололи, щоб розчинити ці губи і філер, то колять гіалуронідазу. Ця гіалуронідаза, вона наш внутрішній гіалуронову кислоту, молекула, на якій затримується рідина і робить нашу шкіру такою більш-менш ще живою. <laughs> Мені під сорок років, тому я так жартую про себе. У молодих дівчат взагалі там все шикарно. А тут, коли тобі вже сорок, під сорок, сорок плюс, ти вже борешся за, кож, за кожну свою е, клітинку шкіри. Так ось, е, до речі, ботоксу у мене немає. Бо часто пишуть, у вас ботокс, я просто контролюю лоб. Е, і, е, до речі, всі, чому я не колю уколи краси собі взагалі ніякі? Тому що вони всі містять консерванти. І ці консерванти, у мене були дівчата на супроводі, на консультаціях, які заколювали собі волосся, і шию, і все кололи уколами краси, і у них просто постраждала печінка від цього, бо все воно містить консерванти. Так само, якщо ви вживаєте велику кількість протизапальних нестероїдних препаратів, там, різних немісілів і всього іншого, ібупрофенів, парацетамолу, це теж все являється токсинами для нас, ксенобіотиками, і теж потрібно печінці справлятися з цим. Тому хлорофіл буде допомагати. Я не кажу, що він якийсь чудотворний, але ми, от прямо от я дуже люблю. Плюс до всього він має рано заживлюючу, загоюючу таку, такий ефект, і всередині, у кого є ероз, ерозії, ви можете навіть не знати, що у вас ерозія, але при е, виразках, при оголенні стінки е, слизової, коли у нас е, є проблеми саме із е, в якомусь відділі шлунково-кишкового тракту, про які ви можете навіть не знати, допомагає загоювати. Е, також, а, про гіалуронку я вже розповідала, так ось гіалуронідаза, вона, е, вона е, руйнує гіалуронову кислоту, а хлорофіл буде руйнувати гіалуронідазу, і е, тому це так би як з іншої сторони допомагає нам зберегти власну гіалуронову кислоту. До речі, я її ніколи не вживала всередину, і тільки, можливо, крема іноді якісь, і то. Що ще робить хлорофіл? Ну, хлорофіл має багато різних протизапальних властивостей, про які ми можемо з вами не до, навіть не розуміти, допомагає бактеріям в кишківнику. І на перший погляд це здається дуже якась ненаучна інформація, бо у нас же зараз е, взагалі спеціалісти різні діляться на ті, які за доказову медицину і всьому мають бути там дослідження, підтвердження, а це в основному таблетки. Тобто ось таблетка, в неї є діюча речовина, вона так діє. Так ось, всі ці таблетки мають побічні дії. Колись мій вчитель говорив, що якщо Таблетка не має побічної дії, то вона неефективна. І на цьому будується доказова сучасна медицина, яка, на мою думку, не збирається нас лікувати від хвороб. Вона збиває, точніше, вона збирається лікувати нас, але не збирається вилікувати. Тому що ж це ж гроші. Ви знаєте, зараз моя подруга почала, це нещодавно дивилась, почала дивитися американський тік-ток, перекладати на українську мову субтитри. І от в американці почали знімати відео. Всі знають такий укол Оземпік, да, який допомагає схуднути. Він знижує апетит, люди не їдять і, і худнуть. Так ось в Америці занепокоїлись промислові компанії, що люди стали споживати менше їжі, їм це не подобається. І зараз така з'явилася вже інформація, що в Америці розробляють якийсь супер добавку, типу дуже сильний а-ля глутамат натрію, посилювач смаку, який буде заставляти людей з'їдати все підряд, тобто тарілку посипи, посиплеш цим і з'їси. І розумієте, в чому? Ось доказова, доказова медицина. Я впевнена, що будуть дослідження зроблені, де скажуть, що ця нова добавка, чи глутамат натрію, чи будь-які консерванти, які зараз використовують, що це все абсолютно ніякого нашому здоров'ю не несе негативу, що це все має різні дослідження, це все ж таке корисне, тому що це буде проплачене, і треба буде, щоб люди це з'їли. Так? А в мене є інша думка, що це все є для нас небезпечним. І я е, частково в доказову медицину вірю, ну тому що, зрозуміло, сон, треба людям спати, це доказово, доказово, треба спати. Треба правильно їсти, їсти овочі, це доказово, доказово. Ну тобто, але що стосується, ось коли кричать якісь там хіміки, біохіміки, якісь там науковці, які не працюють фізично з людьми, а просто люблять сидіти на пабмеді, вишукувати якісь дослідження і потім ось цю теорію розказувати, я перестала їх прислуховуватись їхньої думки. Я прислуховуюсь вже більше практиків, тих людей, які допомогли тисячам відновити здоров'я, тисячам відновити шлунково-кишкові тракти. Так ось, хлорофіл я використовую вже кілька років, і мені подобається його ефект. Плюс до всього, це природній дезодорант. Зараз ковточок. Коли ми його вживаємо, у нас перестає смердіти з рота. Ну, у кого смердить з рота, змінюється запах поту, тому що він працює з детоксійними процесами. Як це пояснити? Ну, певно, науково не пояснити. Ну, можна їсти, звичайно, зелень. Кожен прийом їжі має бути порція зелені, і я так роблю. Але я ще й п'ю хлорофіл. Який хлорофіл обирати, це е, на ваш смак, але я, наприклад, обираю ен ес пі. Його можна замовити у біотеці, і е, зараз, знаєте, Зараз скажу, що є у мене знижка на біотеку. Ви скажете, о, так це була реклама. Ну, не реклама це. Ну, хочете, можете піти у Choice замовити. У них, до речі, жиророзчинний, у них не хлорофілін, жиророзчинний. На мою думку, він буде гірше засвоюватись, але я його не пробувала. У біотеки теж в Choice вам можуть вислати. Можуть вислати будь-який, з iHerb Now може біотека вислати. Просто е- саме власниця біотеки, це такий наш міні-iHerb український. Ми з нею коли спілкувалися, вона з Дніпра, вона е, хотіла, ну, в неї син хворів, і лікарі не могли допомогти, і вона хотіла знайти БАДи, які можуть допомогти дитині. І вона почала це шукати, вишукувати, читати, почала замовляти собі, сусідям, сусідам, родичам, і воно так розширилось. Тепер в неї два хаби, один в Дніпрі, один в, у Львові і частково в Києві. Вона базується в Києві, тому дуже швидка доставка. І вони дали всім моїм, всім моїм підписникам знижку п'ять відсотків. От я могла взагалі не робити, от так, знаєте, набридло доводити, що ні, ні, ну це ну, не реклама, ну насправді. Хоча, якщо хочете знижку, промокод Каленська англійською мовою п'ять відсотків на все, і не тільки на хлорофіл, у них дуже велика кількість нутрі-, нутрієнтів. Хочете, не замовляйте у них, хочете у Choice замовляйте, хочете в ен ес пі замовляйте, хочете дам знижку вам тридцять відсотків, хочете взагалі не замовляйте, нічого, взагалі ви вільні громадяни вільної країни, поки що, дай Бог. Ось що я хотіла сказати вам про хлорофіл. Менше слухайте хайпових людей, які знімають ось такі от відео, щоб ви їх дивились. Оце я коли <laughs> дивлюсь, господи, коли я дивлюсь, коли людина оце так от починає знімати відео, думаю, господи боже мій, на що ти тут треба? Ну, коротше, ось таке довге відео. Не хотіла виходити в прямий ефір, але і в коротен-, в коротенькому теж не вміститься. Внизу посилання на дослідження даю.